Такшака мовив: якщо ти дійсно здатний як-небудь вилікувати вжаленого мною, тоді оживи це дерево, яке я вкушу, о Каш'япо. Покажи ж і випробуй ту велику силу мантрів, яка є у тебе. Я спалю це фігове дерево в тебе на очах, о кращий з двічі народжених. Каш'япа мовив: вкуси, о володарю змій, дерево, яке ти бажаєш. Я ж оживлю його, вкушене тобою, о змію. Сута мовив: і коли було так сказано великодушним Каш'япою, той володар змій, кращих із плазуючих, підійшов до фігового дерева і вкусив його. Вкушене ним те дерево, о величний, просочене отрутою змія, миттєво запало з усіх боків. І, спаливши те дерево, змій знову сказав Каш'япі: доклади зусиль, о кращий з двічі народжених, і оживи цього володаря лісів. Коли дерево від вогню володаря змій перетворилося на попіл, тоді Каш'япа зібрав увесь той попіл і сказав таке слово: подивися ж на силу мого знання, звернено на цього володаря лісів. Я оживлю його на твоїх очах, о змію. І великий та мудрий Каш'япа, кращий з двічі народжених, оживив за допомогою науки дерево, перетворене на купу попелу. Спочатку він створив з нього відросток з парою листків, а потім поступово й ціле фігове дерево з гілками й листям. Побачивши те дерево, оживлене великим Каш'япою, Такшака сказав: о, брахмане, це диво, о володарю мудреців, що ти можеш зруйнувати отруту мою або подібну моїй. Яку вигоду бажаєш ти одержати, пішовши туди, о багатий подвигами? Яку нагороду тобі бажано отримати від того найкращого царя? Таку ж я дам тобі, навіть якщо вона буде неможлива. Адже, піклуючись про володаря людей, враженого прокльоном брахмана і приреченого на загибель, твій успіх у брахмане буде сумнівним. І тоді сяюча слава твоя, відома в трьох світах, потьмяніє тут, подібно тому, як мерхне сонце, позбавлене блиску променів. Каш'япа сказав: домагаючись багатства, я йду туди. Якщо ти, о змію, побажаєш дати мені його, тоді я повернуся додому, о кращий зі змій. Такшака мовив: набагато більше багатства, ніж те, яке ти жадаєш одержати від царя, я дам тобі сьогодні. Повернися ж, о кращий з двічі народжених. Сута сказав: почувши мову Такшаки, мудрий Каш'япа, кращий з двічі народжених, наділений найбільшою силою, поринув у роздуми, о царю. Володіючи чудовим знанням, величний пустельник Каш'япа втямив, що жити тому царю з роду Панду лишилося недовго, і повернувся додому, одержавши від Такшаки стільки багатства, скільки він побажав. І коли повернувся той шляхетний Каш'япа, Такшака у належний час швидко попрямував у місто, що носило ім'я слона. Такшака був ще в дорозі, коли почув, що володар світу посилено говорить мантри, що знешкоджують отруту. Тоді він подумав: Цього царя я повинен обдурити силою майї. Який же спосіб потрібно застосувати? І тоді змій Такшака послав до царя своїх змій у подобі пустельників із плодами, листям та водою. Такшака мовив: ідіть до царя спокійно, начебто у справі, ніби для того лише, щоб піднести йому плоди, листя й воду. Сута мовив: і змії ті, одержавши напучування Такшаки, так і зробили. Вони піднесли цареві листя, воду й плоди, і все те прийняв могутній володар царів. І коли ті виконали свою справу, він сказав їм: можете вийти. Коли ж вийшли ті змії, що прийняли вигляд подвижників, той володар мужів сказав своїм радникам і друзям: покуштуйте разом зі мною всіх цих солодких плодів, доставлених пустельниками. Потім цар разом з радниками захотів сам покуштувати плодів. І ось на тому плоді, який був узятий царем, з'явився маленький черв'як, малюсінький, із чорними вічками й з мідного кольору. Взявши його, той кращий з царів сказав так радникам: сонце вже заходить, і немає в мене сьогодні страху перед отрутою. Хай здійсниться слово пустельника, і нехай цей черв'як, одержавши ім'я Такшака, вкусить мене. І таким чином хай відбудеться спокута. І ті радники під спонукою долі схвалили його слова. Сказавши так, той володар царів швидко поклав на шию черв'яка і засміявся, втрачаючи свідомість, бо був уже на межі смерті. І коли він сміявся, його оповив змій Такшака, який вийшов з того плоду, піднесеного царю.